Коротше, в Америці є така штука, що дуже часто на обочинах оставляють машини без бензину. Бо якби кінчається у людей бензин, не вистачає грошей, ось вони лишають і йдуть, типу. І це перешкоджає потім для транспорту, для руху. І американці роблять таку штуку, що вони просто-напросто лишають бензин зарання на обочинах. Ось вам приклад. П'ятилітрова банька бензину просто стоїть на обочині. Просто на обочині валяється. Тобто тут хтось собі їде, в нього закінчився бензин, в нього закінчився бензин. Щоб не робити трафіку, щоб не робити затору, він собі пішов, пройшовся, знайшов і заправився. Я ще бачив нуль п'ять бутилок теж багато. О, ось вони. нуль п'ять. Це все бензин. Он дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, дев'яносто другий. Ось такий американський народ добрий. Вони лишають, щоб не було такого трафіку. Вони, бачите, think about. Вони знають, знають наперед, думають, думають. От такі американці.